Слава Україні! Розпочалась 208-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки. Ворог продовжує обстрілювати будинки мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За минулу добу противник завдав 3 ракетні та 22 авіаційні удари, здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України. З початком цієї доби ворог провів ще 3 ракетних удари. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Миколаїв, Запоріжжя, Соледар, Білогір'я, Новопіль, Першотравневе, Темирівка, Сухий Ставок, Миролюбівка, Петрівка, Березнегувате, Білогорівка, Спірне, Красногорівка, Степове та Ольгівське. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії, а саме на Слобожанському напрямку, в районах населених пунктів Гоптівка, Гур'їв-Козачок, Кам'янка та Куп'янськ. На Краматорському напрямку Святогірськ, Райгородок, Серебрянка та Білогорівка. На Бахмутському напрямку Сіверськ, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Нью-Йорк, Юр'ївка, Розівка та Зайцеве. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Опитне, Карлівка, Костянтинівка, Мар'їнка і Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках Вугледар, Велика Новосілка, Малі Щербаки, Мирне, Вільне Поле та Времівка. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад 18 населених пунктів. Серед них Біла Криниця, Миролюбівка, Високопілля та Андріївка. У зв'язку з суттєвою нестачею як людських, так і матеріальних ресурсів, російські окупанти продовжують вдаватись до нестандартних способів їх поповнення. Так, на посилення воюючих в Україні підрозділів з російського міста Тамбов направлено 400 осіб, які відбувають покарання за кримінальні злочини. У Краснодарському краї громадські організації воїнів-афганців отримали завдання щодо збору від місцевого населення грошей для закупівлі теплих речей регіональному добровольчому батальйону.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Миколаївка Друга, Весела Долина та Бахмут. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 21 удар. Підтверджено ураження 16 районів зосередження живої сили противника та опорних пунктів і 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого впливу по понад 14 об'єктах противника. Зокрема, по 6 пунктах управління, 3 опорних пунктах і районах зосередження особового складу та військової техніки. В зону ураження потрапили об'єкти протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та 3 склади боєприпасів. Загальні втрати ворога уточнюються. Віримо в ЗСУ, разом переможемо! Слава Україні!